А справа в тому, що з цим пам'ятником ще вийшов казус. Е, Айдар приїхав на сесію селищної ради, представники Айдара, які, які, звину, да, які звернулися до депутатів, що у вас є ось такий похоронений, і могила не е, саме загинув перед день е, незалежності України, що давайте не, не гоже так, щоб е, цей пам'ятник був в такому стані. І звернулася Світлана Бевза з гарними словами, яка Бевз, вірніше, да, яка звернулася з такими словами, що це не потрібно йому. Йому не потрібно, а це потрібно нам, для того, щоб була пам'ять е, про цю людину і виховання май... наших е, поколінь. Да. На що е, відповів Бежнер, що ви знаєте, що він щось там робив не те е, і, і не так. А він говорить, на відміну від тебе, він загинув за Україну, а ти сидиш тут за столом і розказуєш, що він робив не те. І сесія селищної ради під е, таким ось промовами е, Айдару вирішила виділити п'ять тисяч на цей пам'ятник. А п'ять тисяч, ніби сказав Бежнер, що вже виділила районна, районна, районні депутати. Але справа в тому, коли Віктор Борисович подзвонив і сказав, що приїжджайте, я вам тут гроші дам, а виявилось, каже, що це гроші, ми не голосували за гроші для Айдара п'ять тисяч, ми голосували за районні гроші. Каже, а чого ж ви мали голосувати за районні гроші, коли гроші безпосередньо виділяє селищна рада? Навіть ці гроші на пам'ятник хотів прикарманити собі, уявіть, на пам'ятник погиб загинувшому воїну. Лицемірству нема кордонів.